Привіт, мене звати Єгор Шатайло, і сьогодні я вчетверте буду висмикувати фрази з контексту кандидатів, які були у програмі «Зворотний відлік». І сьогодні ми будемо знущатись над Аркадієм Корнацьким та Ігорем Смешко. На жаль, Олександр Вілкул до студії не дійшов.
Також у цій дискусії могли взяти участь два Олександра – Олександр Вілкул та Олександр Шевченко, але ж вони обидва письмово відмовились брати участь у цій програмі.
Знаєте, навіть трохи зрадів, що Олександра Вілкула не було у студії. Бо давайте будемо відвертими, він би не впорався. Бо його б запитували про Крим, про Донбас, про Путіна, про позаблоковість. Це ж жах, це кошмар. Бо для Олександра Вілкула страшніше за відкриту дискусію може бути тільки коли його зашивають у мішок з собакою, змією та двома експертами VoxCheck. Але, на щастя, у четвертому випуску ми таки отримали свого хлопчика для побиття.
Всю політичну еліту геть, владу і добробут народу.
Вся власть народу! Поганий старт, Аркадія, поганий старт. Бо, зважаючи на сучасний політичний клімат, ніхто за вами не піде, якщо ваша програма нагадує куплет з «Інтернаціоналу». Далі дивимося, як пан Корнацький бачить президентські повноваження.
Друге, президент має повноваження як глава держави практично втручатися у всі абсолютно, і не тільки повноваження, він має обов'язок, він зобов'язаний, коли він бачить порушення прав і свобод людини, громадянина, вжити негайних заходів.
It smells like manipulation.
Ну якщо вже так, то перше, що має зробити пан Корнацький за своєї каденції, це збудувати величезну клонувальну машину і коло кожного під'їзду, коло кожного міністерства, коло кожної зупинки поставити по одному Корнацькому. Кинув недопалок, а ось тобі Корнацький. Дав хабаря, а Корнацького не хочеш? Палиш сухе листя, а воно хто це йде? Хто це? А, це Корнацький йде до тебе. Годі й казати, що експерти були не згодні з Корнацьким.
Ви можете перелічити 4 акти Кабміну, які ви хочете зупинити своїм указом?
Я можу вам назвати їх усі.
Ви хочете всі акти Кабміну зупинити?
Так.
Хто-небудь поясніть Корнацькому, що максималізм – це не реформа. Це психологічний стан підлітків з 13 до 17 років. Я теж таким був. Мені було 14, я слухав Рамштайн і думав, що всіх цих політиків треба гнати в шию. Але мені було 14, а Корнацькому зараз 63.
У суспільстві дуже мало тих, хто насправді розуміє, що відбувається.
Далі в нас Смешко. Буду чесний, він не дав мені багато приводів для жартів, але...
У нас знищується основа для демократії – середній клас.
Немає такого якогось глибокого дослідження по середньому класу. Водночас існує індекс Джині, який визначає, розподіл багатства в руках людей. І зараз він вирівнюється, тобто всі роки він вирівнюється і зараз стає краще.
Мушу зауважити, що це проблема не тільки Смешко. Всі кандидати в президенти бояться визнавати якісь позитивні зміни в країні, бо це б тоді означало, що вони симпатизують чинній владі. І тому вся передвиборна кампанія кандидатів в президенти будується від негативу, а це не дуже благородна стратегія. Попри це, головним антагоністом випуску був Аркадій Корнацький, і про це говорили цифри.
Перемагає Ігор Смешко, 98, Аркадій Корнацький 2%.
Це було голосування після блоку про нацбезпеку, а ось яким було голосування після законодавчих ініціатив.
Зараз цифри такі.
Ох. А баланс зберігається?
Вони
А це голосування після економічних ініціатив.
не міняється цифра. Ігор Смешко 98, Аркадій Корнацький 2%.
А тепер вгадайте, яким було останнє голосування.
Але результат не міняється.
4,5 тисячі.
Група підтримки Корнацького не погоджується з цим голосуванням, воно не є репрезентативним. Спасибі вам і спасибі, друзі, за те, що голосували.
Так,
Я не розумію, з чим не погоджується група підтримки. Бо Аркадій Корнацький пропонує викинути політичну еліту на мороз. Політичну еліту, яку ми з вами обирали. Не подобаються корупціонери? То не голосуй за корупціонерів. Не подобається Снікерс? То не купуйте Снікерс. Не купуйте його, не купуй! На цьому в мене все. З вами був Єгор Шатайло. Якщо ви хочете дізнатися більше, про що говорили кандидати у випуску, клацайте на посилання у описі до відео. На все добре.